Доброго дня, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми розпочинаємо вивчати новий розділ нашого предмету. Він називається «Історична наука та історична пам'ять». Прошу занотувати в зошит тему сьогоднішнього уроку «Як народжувалась історична наука». Діти, сьогодні ми працюємо за текстом старого підручника. Тому відкриваємо параграф 15 і готуємося вивчати новий матеріал. А спершу давайте пограємося і розгадаємо ребус. Визначте, будь ласка, яке слово зашифровано в даному ребусі. Раз, два, три. Розгадали? Так, це слово «історія». Давайте ми з вами дамо відповідь на кілька запитань. Що вивчає наука історія? Вірно, вона вивчає минуле людства. Хто досліджує історію? Молодці, звичайно, це вчені історики. З якою метою досліджують історію? Щоб знати події минулого. За допомогою чого досліджують історію? За допомогою історичних джерел. Молодці! Запам'ятали матеріал той, що ми вивчали раніше. А тепер переходимо до вивчення нового матеріалу. І що я хочу, щоб ви після уроку могли знати. Отже, очікувані результати уроку. Після уроку ви повинні вміти пояснювати, які етапи розвитку історичної науки виокремлюють, кого і чому називають батьком історії, із яких етапів складаються історичні дослідження, які методи досліджень використовував Геродот. Будьте уважні, і в кінці уроку ви здійсните самооцінювання, як ви попрацювали і чи знаєте відповідь ви на ці запитання. Отже, починаємо. І перше питання нашого уроку – це періодизація розвитку історичної науки. Історія, ми знаємо, це наука про минуле, але не завжди історія була наукою. Існувало два періоди розвитку історичної науки – донауковий та науковий. Донауковий період розвитку історичної науки тривав від античності до XVIII століття. Науковий період розвитку історичної науки тривав від XIX століття до сучасності. А тепер увага! Я вам розповім про ознаки, характерні для цих двох періодів розвитку історичної науки. Ваше завдання – визначити спільне та відмінне у донауковому та науковому періоді розвитку історичної науки. Перед вами внизу ось така невеличка рамочка, яка націлює нас на виконання цього завдання. Спершу нам потрібно визначити спільні ознаки, а потім окремі. Отже, слухайте уважно. Для донаукового періоду розвитку історичної науки характерні літературні оповіді про минуле. Тобто про минуле розповідається у вигляді оповідань. Опис окремих подій, епізодів життя, життєписів видатних людей. І історія виступає як повчання для дітей, щоб вони не допускали в своїй поведінки тих чи інших помилок. В 19 столітті розпочинається науковий період розвитку історичної науки. Відбувається перехід від опису минулого до дослідження. Тобто це не просто розповідь, не просто оповідання, а наукове дослідження. Історичною наукою тепер займаються фахівці. Створюються спеціальні наукові установи для дослідження історії та використовуються науки-помічниці історії – археологія, палеографія, хронологія та багато інших. Отже, давайте визначимо спільні ознаки цих двох періодів. Ану, міркуємо, які думки з'явились в вашій голові? Вірно, спільною ознакою є те, що під час донаукового і під час наукового періоду вивчалося минуле. Минуле людства. Що ж буде відмінне? Під час донаукового періоду відбувався літературний опис подій. Глибоко не досліджувалися причини, наслідки якихось подій, а лише описували життя видатних людей, описувались лише дуже відомі події. Під час наукового періоду історичних досліджень вчені починають вивчати різні історичні джерела, розглядають їх з різних сторін, порівнюють, описують не лише події, а визначають причини, наслідки цих подій. І, звичайно, історичною наукою починають займатися фахівці, науковці. Отже, після розгляду цього питання, я думаю, ви дасте відповідь на питання, які є періоди розвитку історичної науки. А тепер переходимо до роботи з підручником. Відкрийте параграф 24, сторінка 132. Працюємо за старим підручником. Параграф 24. Вам потрібно буде прочитати текст і дати відповіді на питання. Але Ми з вами сьогодні розпочинаємо працювати над міні-проектом. Він називається «Дослідники та дослідниці історії на лінії часу». Протягом кількох уроків ми з вами будемо знайомитись з видатними дослідниками минулого і занотовуватимемо в зошиті відомості про цих людей. Пізніше ми з вами позначимо відомості про цих людей на лінії часу. В якому вигляді ви це зробите? Чи це ви намалюєте величезну довжелезну лінію часу і підпишете там століття і вкажете певних людей? Чи ви виготовите картки, які будуть одна за одною вказувати на діяльність вчених? Це вже підкаже вам фантазія. Отже, завдання наше полягає в тому, щоб прочитати пункт 1 і дати відповідь на запитання, кого називають батьком історії, коли жив Геродот, про який народ, який жив на землях сучасної України, він залишив розповіді, та навіщо Геродот написав свою історію. Зараз ставимо відео на паузу і працюємо з підручником. Отже, ви попрацювали з текстом підручника, подумали над запитаннями, підготували відповіді, а давайте тепер ви здійсните самоперевірку. Отже, перед вами на фото статуя батька історії. Кого ж називають батьком історії? Так називають грецького вченого, історика, якого звали Геродот. Він жив у V столітті до нашої ери. Він написав першу працю з історії. Як він сам казав, описав минулі події, щоб не опинились у забутті діяння народів. Він у своїй історичній праці розповів про племена скіфів, які проживали на території сучасної України. Діти, якщо всі ці відомості ви вже запам'ятали, значить ви із завданням справилися. А тепер, діти, ми попрацюємо з вами із мультфільмом, адже ви любите дивитись мультфільми, так? І, дивлячись цей навчальний мультфільм, вам потрібно підготувати відповіді на два питання. Чим праці Геродота відрізнялись від попередніх авторів та які методи досліджень використовував Геродот? Розпочинаємо перегляд і дивимось на запитання. Запам'ятовуємо відповіді.
Giant gold-digging ants, a furious king who orders the sea to be whipped 300 times, and a dolphin that saves a famous poet from drowning.
Величезні мурахи-золотошукачі, розлючений король, який наказує відшумати море 300 разів, і дельфін, який рятує відомого потопаючого поета.
These are just some of the stories from the Histories by Herodotus, an ancient Greek writer from the 5th century BCE.
Все це, та й не тільки, історії Геродота, давньогрецького вченого, що жив у V столітті до нашої ери.
Not all the events in the text may have happened exactly as the Histories recorded, but this work revolutionized the way the past was recorded.
Не все те, що писав Геродот, відбувалось точно за текстом, але форма запису цих історій стала по-справжньому революційною.
Before Herodotus, the past was documented as a list of events, with little or no attempt to explain their causes, beyond accepting things as the will of the gods.
До Геродота минуле записувало як список подій, майже без пояснення їхнього виникнення, трактуючи їх як волю богів.
Herodotus wanted a deeper, more rational understanding, so he took a new approach, looking at events from both sides to understand the reasons for them.
Геродот прагнув глибшого і доцільнішого опису подій, і тому він винайшов новий підхід розглядати події з різних сторін для усвідомлення їхніх причин.
Though he was Greek, Herodotus' hometown of Halicarnassus was part of the Persian Empire.
Хоча Геродот був греком, його рідне місто Галікарнас було частиною Перської імперії.
He grew up during a series of wars between the powerful Persians and the smaller Greeks, and decided to find out all he could about the subject.
Геродот зростав під час війни між персами та греками і вирішив дізнатися про це все, що міг. За версією Геродота, перські війни почалися в 499 році до нашої ери, коли жителі Афін підтримали грецьке повстання проти влади персів.
In Herodotus' telling, the Persian Wars began in 499 BCE, when the Athenians assisted a rebellion by Greeks living under Persian rule.
У 490 році до нашої ери перський імператор Дарій відрядив свою армію у Афіни, щоб помститись.
In 490, the Persian king Darius sent his army to take revenge on Athens. But at the Battle of Marathon, the Athenians won an unexpected victory.
Але у битві під Марафоном греки несподівано здобули перемогу.
10 years later, the Persians returned, planning to conquer the whole of Greece under the leadership of Darius' son, Xerxes.
10 років по тому перси повернулись з планами завоювати цілу Грецію під проводом сина Дарія Ксеркса.
According to Herodotus, when Xerxes arrived, his million-man army was initially opposed by the Greek led by 300 Spartans at the mountain pass of Thermopylae.
За історією Геродота, мільйонна армія Ксеркса зустріла опір зі сторони греків на чолі з 300 спартанцями у Фермопільському проході. Ціною людських життів перси здобули перемогу, а 300 спартанців були вбиті.
At great cost to the Persians, the Spartans and their king Leonidas were killed.
З того часу ця поразка стала натхненням для всіх переможених.
This heroic defeat has been an inspiration to underdogs ever since.
За кілька тижнів після цієї битви грецький флот заманив персів у вузький канал поблизу Афін, де й відбулася битва.
A few weeks later, the Greek navy tricked the Persian fleet into fighting in the narrow sea channel near Athens. The Persians were defeated, and Xerxes fled, never to return.
Перси були розбиті, а Ксеркс втік і ніколи більше не повертався.
To explain how these wars broke out and why the Greeks triumphed, Herodotus collected stories from all around the Mediterranean.
Щоб зрозуміти, як ці війни спалахнули і чому греки перемогли, Геродот почав збирати історії по всьому Середземномор'ї.
He recorded the achievements of both Greeks and non-Greeks before they were lost to the passage of time.
Він записував досягнення і вчинки народів світу, доти поки ці народи не загубилися в історії.
The Histories opens with the famous sentence, Herodotus of Halicarnassus displays his enquiries.
На початку таких історій є речення «Геродот, уродженець Галікарнаса, записав ці відомості».
By framing the book as an enquiry, Herodotus allowed it to contain many different stories, some serious, others less so.
Якщо вже кажучи про відомості, Геродот включає в ці відомості багато різних історій, деякі з цих відомостей серйозні, а деякі ні.
He recorded the internal debates of the Persian court, but also tales of Egyptian flying snakes and practical advice on how to catch a crocodile.
Він записував про дебати перського суду і паралельно з тим про єгипетських летючих змій, а також поради для ловлі крокодилів.
The Greek word for this method is autopsy, meaning seeing for oneself.
Цей метод у грецькій мові називають автопсія, що означає особисте спостереження. Геродот був першим, хто вивчав минуле, використовуючи такі методи, як опсис або свідчення очевидців, акоe або перекази та легомена традиції місцевої культури.
Herodotus was the first one to examine the past by combining different kinds of evidence collected: opsis, eyewitness accounts, akoe, hearsay, or Tradition.
Далі Геродоту була потрібна гном або причина для того, щоб дійти висновку, що ж насправді сталося.
To reach conclusions about what many of the book's early readers were listeners.
Багато людей були просто слухачами цих історій.
The Histories was originally written in 28 sections, which each took about 4 hours to read aloud.
Такі історії мали приблизно десь 28 розділів, щоб прочитати один з таких розділів було потрібно десь 4 години.
As the Greeks increased in influence and power, Herodotus' writing and the idea of history spread across the Mediterranean.
Зі зростанням впливу греків на європейську культуру, історії та ідеї Геродота поширилися по всьому Середземномор'ї.
As the first proper historian, Herodotus wasn't perfect.
Але будучи першим справжнім істориком, він не був ідеальний.
On occasions, he favored the Greeks over the Persians, and was too quick to believe some of the stories that he wrote, which made for inaccuracies.
Іноді він надавав грекам більшу силу, ніж персам, і навіть починав вірити в історії, які сам писав і чув, що привело його до неточностей.
However, modern evidence has actually explained some of his apparently extreme claims.
Однак сучасні факти пояснюють деякі історії, розказані з його уст.
For instance, there's a species of marmot in the Himalayas that spreads gold dust while digging.
Наприклад, у Гімалаях існують види бабаків, які розкидають золотий пил, коли риють землю.
The ancient Persian word for mite is quite close to the word for ant, so Herodotus may have just fallen prey to a translation error.
Слова «бабак» і «мураха» дуже схожі у давньоперській мові, тому, напевно, Геродот зустрівся з труднощами перекладу.
All in all, for someone who was writing in an entirely new style, Herodotus did remarkably well.
Проте у ролі того, хто писав цілковито у новому стилі, Геродот впорався доволі добре. Навіть сьогодні історія страждає від упереджених тверджень і помилок істориків.
History, right down to the present day, has always suffered from the partiality and mistakes of historians.
Завдяки своєму підходу до історії та креативності він отримав звання, яким його наділив римський філософ Цицерон кількома століттями пізніше
Herodotus' method and creativity earned him the title that the Roman author Cicero gave him several hundred years later, the father of history.
– «батько історії».
Отже, діти, ми дізналися з вами, про що
Дякуємо за перегляд! Особлива вдячність каналу TED-Ed за те, що дає нам.
писав Геродот. Чим же ж праці Геродота відрізнялись від попередніх авторів? Міркуємо. Дійсно, якщо попередні автори просто записували події, які відбувалися, і не намагалися їх пояснити, то Геродот першим почав пояснювати, чому відбувалися ті чи інші події, які їхні причини, які наслідки цих подій. Друге питання, які методи досліджень використовував Геродот? Ваша відповідь має бути така. Він використовував особисті спостереження, перекази, свідчення очевидців та традиції місцевої культури. Все це він збирав, аналізував і лише потім писав свою працю. Давайте виконаємо практичне завдання. Перед вами карта, на якій зображено похід перського царя Дарія І на скіфів. Визначте головних героїв розповіді Геродота з історії скіфів. Вірно, це перси, вони нас зображені внизу у лівому куточку, та скіфи, воїн на коні. Які знання з давнього минулого України дає нам карта?
Що тут у нас зображено на карті? Тут у нас зображені території, де жили скіфи-орачі, де жили скіфи-кочівники. Стрілочками що ми позначаємо? Напрямки походів, очевидно, це похід Дарія. Давайте з вами попробуємо скласти легенду до запропонованої карти. Отже, суцільною стрілочкою, на вашу думку, що зображено? Правильно, це похід Дарія на скіфів. А стрілочкою з пунктиром що зображено? Це повернення Дарія з походу на скіфів. Як ви думаєте, що позначено у нас такими горбиками? Це у нас кургани, це у нас місця поховання царських скіфів, скіфських царів. Так, добре, переходимо далі. Наступне наше завдання – це робота із текстом підручника. Вам потрібно прочитати пункт 3 параграфа 24 і поставити до кожного прочитаного абзацу запитання, записати їх у зошит та підготувати усну відповідь на свої запитання. На цьому місці ви ставите паузу і виконуєте завдання. Продовжуємо. Отже, тепер ми можемо з вами чітко визначити, із яких етапів складаються будь-які історичні дослідження. Ми вже знаємо з вами, як здійснював дослідження минулого Геродот. Ви прочитали текст підручника. Отже, з яких етапів складається праця вченого історика? Перший етап – це зібрання історичного матеріалу. Він збирає різноманітні документи, спогади, бере свідчення очевидців, вивчає різні історичні джерела. Зібрав. Другий етап. Обміркував зібраний ним матеріал і ті відомості, які він отримав від зібраного матеріалу. Після того, як він обміркував і склав в своїй голові картину минулого, не придумав, а правдиву картину минулого, він описує події минулого, потім публікує свою працю, і ми можемо дізнатися, як відбувалися події в минулому завдяки діянням істориків.
Які особливості притаманні історичним дослідженням, будь-яким сучасним науковим історичним дослідженням? Вони ґрунтуються на першоджерелах, створених під час або невдовзі після подій, що вивчаються. Вони містять опис діянь історичних осіб, людей, які своїми вчинками вплинули на хід історії. Вони містять історичні факти. Це події, явища, процеси, які відтворив історик на основі відбору правдивих відомостей про минуле. Дуже швидко наш урок підійшов до кінця. А зараз здійсніть самооцінку. Перевірте себе. Чи знаєте ви відповідь на 4 ключових питання нашого уроку? Поставте, будь ласка, паузу і перевірте. Якщо ви можете дати повну відповідь на кожне запитання, поставте собі 3 бали. Якщо ви не можете дати повну відповідь на дане запитання, ви ставите собі 2 бали. Якщо ви не розумієте, про що йде мова, ставите 1 бал. А тепер домашнє завдання. Домашнє завдання творчого характеру. Дізнайтеся з допомогою інтернет-ресурсів про похід перського царя Дарія на скіфів і зробіть короткі записи в зошиті за планом. Дата походу, причини походу, яку тактику використали скіфи, щоб розбити ворога, наслідки походу. Бажаю успіхів! До побачення! Дякую.